Пам'ятник Воскресіння Ісуса. Багато християн вважають, що святкування першого дня тижня було встановлено на честь Воскресіння Христа. Сам Христос навчає, що Його страждання на смерть нагадуватимуть вечерю Господню. Він сам встановив цей святий обряд перед своєю смертю, говорячи: «Це творіть на мій спогад». А щоб згадувати Його Воскресіння, Христос наказав віруючим охреститися в ім'я Ісуса Христа. Значення водного хрещення ми знаходимо у посланні до римлян, шостий розділ з другого по шостий вірш. Там говориться: «Ми померли для гріха, як же нам жити в ньому? Невже ви не знаєте, що всі ми, що хрестилися в Христа Ісуса, у смерть Його хрестилися? Тож ми поховалися з Ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих, славою Отця, так і нам ходити в оновленому житті. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою смерті Його, то повинні бути з'єднані і подобою Воскресіння. Знаючи те, що старий наш чоловік розп'ятий з Ним, щоб скасовано тіло гріховне, щоб нам не бути рабами гріха. А в посланні до Колосян, другий розділ, дванадцятий вірш ми читаємо: «Бувши поховані з Ним у хрещенні, в ньому здійняли віру в силу Бога, який воскресив Його з мертвих». Отже, умертвління старого чоловіка при духовному відродженні нагадує тілесну смерть Христа. Миттєве поховання в воді при хрещенні нагадує Христа, що лежить у гробі, а повстання з води при водному хрещенні для оновленого життя з Христом свідчить про Воскресіння Христа із гробу. Щоб воістину згадувати Воскресіння Христа, потрібне відновлення життя.
яке починається при хрещенні во ім'я Ісуса Христа. Дотримання одного дня на тиждень для цього недостатньо. Потрібно, щоб кожна людина, яка вірує в Ісуса Христа, здійснила хрещення во ім'я Ісуса Христа. Амінь.